Наступне питання про затвердження порядку та нормативного нормативів відрахування комунальними підприємствами до загального фонду районного бюджету чистого прибутку за результатами щоквартальної фінансово-господарської діяльності.
Ну, ви знаєте, що у нас в районі є наших чисто комунальних підприємств районної влади ші, е, ради шість. От, п'ять вже, по суті, бо там по друкарні вже зрозуміла ситуація.
Ну, п'ять може.
Ми думаємо, що дасть Бог ми завершимо процедуру ліквідації.
Ліквідації.
<clears throat> От сьогодні, е, так, ці нормативи щорічно ми затверджуємо п'ять відсотків від прибутку. Тобто до всіх податків, які не сплачують, до всіх податків. Ще питання стоїть п'ять відсотків сплатити чисто в районний бюджет.
Продовження терміну контракту. Це питання.
А податок на прибуток, все там все платиться. Просто ще додатково, що в районний бюджет десь трошки копійочку мав, то це не така велика сума, але хоч так. То просьба підтримати.
Є питання?
Є питання. Скажіть, будь ласка, от ну, є комунальне підприємство «Лісовик», яку воно дає прибуток у бюджет і яке там?
Ну, за минулий рік, ви ставили питання раніше, за минулий рік в бюджеті було прибутку більше вісімдесяти тисяч, до ста тисяч. Я казав тоді п'ятдесят, трошки неправильно, тому що я не це. От. І от такий прибуток десь є. Але ви зрозумієте правильно, за рахунок прибутку підприємство і щось працює. Якщо підприємство надало допомогу Гайду, ну і так далі, то теж за рахунок прибутку. Якщо сьогодні підприємство заказує землевпорядну організацію чи лісовпорядкування, план лісовпорядкування на десять років в Львові, який коштує двісті вісімдесят вісім тисяч, то також за рахунок свого прибутку. Не за рахунок якоїсь там витратної частини, а за рахунок прибутку.
Вони одержують і державні гроші, так?
Так що такий прибуток є.
Ні, ні, ні,
Ні,
А на себе
ні, ні.
немає державних грошей.
ні?
Я виходив,
А скільки, ви хотіли спитати, скільки в бюджет вони дали?
Да, да.
Е, Податки, ну це треба податковців теж цього за.
ну, бюджет, бюджет, слава Богу, дають.
Тому що то скільки.
Кожен місяць платиться тільки фік-, е, єдиного соціального внеску вісімнадцять-двадцять тисяч. І плюс інші податки. І до сесії ми все це підготуємо і навіть депутатам роздамо.
Це окремо можна там господарську діяльність.
Да, да, да. Та зараз це готується, я не хочу там.